Кімнати. Друга кімната наша, ну, почнемо звідси, де у нас збережені більшість експонатів фабрики художніх виробів імені восьмого березня, яка довгий період працювала на території нашого Дігтярівського, Дігтярів, Дігтярівської селищної ради. Працювало на нашій фабриці в три зміни населення люди із Дігтярів, із Горобіївки, із Гурбиниці, Іванківиці, Ігнатівки Срібнянського району, із Лиляків і Лисок Варвинського району, тобто із Охіньок Прилуцького району, з багатьох, з трьох районів приїжджали працювати на нашу фабрику. Одним із таких гордостів нашої музейної кімнати є те, що у нас є грамота самої імператриці Олександри Хведорівни. Ця грамота датована іще за часів царської Росії тисяча дев'ятсот тринадцятим роком, і вручена вона була Плужник Марії. Це оригінал цієї грамоти. Хочу, щоб ви подивилися на альбоми. У цих альбомах збережені, ви знаєте, що фабрика художніх виробів працювала, ну, багато виробів йшло на експорт. Не можна, а потрібно. У цих альбомах збережені експонати, які утверджувалися комісіями, щоб потім випускати. Це були так звані скатерті, це були так звані рушники. Ось тут їх багато-багато. Тут пояси до жіночих, до жіночого одягу. Таких альбомів у нас, ну, не один і не п'ять, вони там цілий, цілий уголок з альбомами. Бачите, які ескізи.
Дуже добре, що
А ось скільки їх. Ви тут, тут ще зверніть увагу на такі самі альбоми.
Дивана, мабуть.
Потім їх затверджували ж усі вони. Уявіть, як все це воно зберігалося. Ось тут прямо із тканини зроблені зразки.
І рушник тканий.
Рушник тканий, да.
Ось я теж тканина.
Портрет це нашої директора фабрики Ніни Макарівни Ляшенко.
Красиво. Красиво.
Ніни Макарівни Ляшенко, це її портрет. Зараз вона ж, її могилка знаходиться у нас у Дігтярях на кладовищі.
А картинки просто у людей видно були.
Да, у людей, да. Оце наша учениця малювала. Це церква, яка була на території Дігтярівського.
Це вона брала, очевидно, з
Фото.
Де будинок культури зараз?
фотографії.
Да, там фото, вона з фото малювала. Це просто дітки, викладачі, майстри приносили збереження, зразки нумізматики, гроші різних періодів України.
Що це таке? Це розпалювали? Ні, це світилося щось, так, Галина Петрівна?
Ну, це сундучок просто якийсь. Сундучок, а то кайданки.
Кайданки.
Їх треба витягти від це просто.
А ось ці, як вони називаються?
Шпульки.
Ось
Човники,
Човники може тут.
човники, шпульки.
човники і шпульки, да.
Це, це ж з фабрики повісили.
Це ж усе з фабрики. На фабриці були ж ще ж і надомниці.
Тут поставити.
От, наприклад, отакі, отакі от речі, пояси, то ж робили надомниці, вони ж їх робили вдома, а, тому що були надомниці, ну ті, які на фабрику не ходили. А вони працювали на дому і отримували за це заробітну плату.
А тепер вже їх і нема.
Різних кольорів.
Ну, ось цей зразок, що говорила Галина Петрівна, зразок повністю жіночого костюма, який а, робилися на фабриці.
На фабриці.
Повністю, повністю.
І це Ніна Макарівна свій.